Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вміння слухати. Якова один дев'ятнадцять. Нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Близька подруга висувала проти мене суворі звинувачення. Моє серце було готове вирватися з грудей, і я вже відкрила рота, щоб спростувати її слова. Те, що я розмістила в інтернеті, не мало до неї жодного відношення, але вона чомусь взяла це близько до серця. Перш ніж почати говорити, я прошепотіла молитву. В душі настав спокій, і раптом я відчула біль, який ховався за її звинуваченнями. Стало ясно, що все серйозніше, ніж здавалося. Моїй подрузі було боляче, і бажання дати їй відсіч раптом зникло. Мені захотілося їй допомогти. Так я зрозуміла, що мав на увазі Яків, коли закликав нас бути швидкими на слухання, але повільними на слова і на гнів. Слухання допоможе нам зрозуміти, що стоїть за словами, і утриматися від гніву, який не чинить правди Божої. Ми зможемо заглянути в серце того, хто говорить. Пауза та молитва допомогли мені відновити стосунки з подругою. Я стала більш чутливою до її слів, а не до своєї образи. Можливо, якби я не зупинилася і не помолилася, то сказала б те, про що потім пошкодувала. І хоча мені не завжди вдається дотримуватися настанов Якова, того дня, я думаю, у мене вийшло. Пауза і молитва стали ключем до того, щоб більше слухати і менше говорити. Гнів та образа не змогли заволодіти моїм серцем. Я молюся, щоб Бог дав мені мудрості робити так частіше. Чи допомагало вам повчання Якова? Як ви можете застосувати його сьогодні? Помолимось. Милостивий Боже, допоможи мені бути швидкою на слухання і повільною на гнів. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».